Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Давайте разом з вами привітаємось. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Діти, сьогодні до нас в групу залетів ось такий осінній листочок. А що ж він нам хоче розповісти? Так, давайте послухаємо вірш. Листя падає додолу, засипає гай і поле, на вірбі один листочок, до зими один діньочок. Дітки, нам листочок хоче розповісти дуже цікаву казочку. Будь ласка, слухаємо уважно і дивимось. Казочка називається «Про березовий листочок».
Жив собі у лісі березовий листочок. У нього було багато-багато братів і листочків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів і дзвінке дзюрчання струмочка, розмовляли з листками на інших деревах, що стояли у лісі. Але одного разу березовий листочок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало золотом. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним кружляючи впали на землю. Березовий листочок теж впав на землю. Подивився вгору та дуже засмутився. Берізка залишилася стояти сумна і зовсім без листя. Ось така казочка, дітки.
Ну ось, дітки, ви послухали казочку. Сподобалась вам вона? А зараз я пропоную вам відповісти на питання. Де жив березовий листочок?
Так, на дереві березі. А що робили березові листочки? Так, вони гойдалися, слухали спів птахів, шуміли, шелестіли. А що ж одного разу трапилось? Так, навкруги все заблищало золотом. А що сталося з листочками? Так, подув вітерець, і листочки, кружляючи, падали на землю. Так, молодці, малята. Діти, а зараз я вам хочу розповісти про таке явище в природі, як листопад. Що ж таке листопад, діти? Як ви гадаєте?
Кожної осені у наших краях листя опадає з дерев та кущів. Це явище листопад виникає тому, що восени та взимку у нашій країні дуже холодно. Рослини не можуть у холодну пору року отримувати достатньо харчування із ґрунту. А харчувати те старе листя, що вже є, рослинам теж стає нічим. Будь-який зелений листочок, який виріс би зимою, відразу став би побитим морозом. Стається таке у першу чергу через нестачу води. Взимку вода у замерзлому ґрунті теж замерзає. Коріння рослин не має змоги її дістати, тому дерева та кущі вибирають зимовий відпочинок та засинають, скинувши старе листя, звільнивши простір для нового навесні. Ось така розповідь, дітки, про природне явище листопад.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. Тож давайте пригадаємо, яку казочку ви слухали. Як вона називається?
Так, казочка про березовий листочок. А що ж таке листопад, дітки? Листопад – це осіннє явище. Це коли дує вітерець і листя опадає з дерев. Так, молодці, малята! На цьому наше заняття підійшло до кінця. Всім гарного, веселого і сонячного діньочка. До побачення, малята!